Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з художньо-продуктивної діяльності конструювання. Ми будемо з вами конструювати з паперу. Як ви вже знаєте, зараз пора року літо. Літо – це чудова пора. Можна дуже-дуже весело провести час. Можна грати з друзями, можна кататися досхочу на велосипедах, можна поїхати і відпочити в лісі, можна поїхати у гості до бабусі в село, можна навіть просто прогулятися парком у своєму рідному місті. Але де б ви не були, літо – це спекотна пора. Ви знаєте, що влітку сонечко дуже-дуже спекотне. І ми звикли себе охолоджувати. Ми п'ємо холодні напої, ми їмо морозиво, ми десь ховаємося у тінь. А ще вдома включаємо кондиціонери або якісь вентилятори. Сьогодні ми з вами будемо робити віяло. Таким віялом можна себе трішечки охолодити. Тож приступимо до роботи. Для роботи нам знадобиться звичайний аркуш паперу та ножиці. Складаємо аркуш, він у вас може бути будь-якого кольору. Ось так навпіл. Потім відріжемо в цьому аркуші куточок. Коли ми його розгорнемо, подивимося. У нас повинен утворитися півколо. Давайте трішки ще зріжемо. Ось таким чином. Так? Тепер у нас уже є лінія згибу посередині. Бачите? Це буде розділяти наше віяло на дві сторони. Починаємо з одного боку. Від середини, тримаючи пальчиком, отак ось загнемо невеличку частинку. Потім листочок перевернемо і знову, тримаючи пальчиком на середині, на лінії згибу, ми загнемо в іншу сторону, але так, щоб з-під низу не виглядала наш папір, наша частина та. Ось таким чином. Знову перевернемо і знову, тримаючи пальчиком на лінії згибу, ми загнемо в іншу сторону. І так будемо загинати до самого кінця.
Ось так майже ми добігаємо кінця. І залишився ще один згин, останній. Ось така чудна форма, але вийшло ось таке чудове віяло, за допомогою якого ви можете легко себе охолодити, зробити собі легенький вітерець. Сподіваюся, у вас будуть такі ж самі або ще й кращі. До побачення, малята! Чекаю на ваші фото ваших віял.